І урядові структури.
Форми переконання у перекладі на лобійську мову – відкат або ж плата за правильне голосування.
Можуть використовуватись суми шістю, а то й більше нулями.
Окрім грошей, є ще одна причина масового отруєння. Народ під хмелем стає зручним інструментом у руках політиків.
Кем легче управлять? Отдельно взятым индивидуумом, который себя осознает, либо толпой, находящейся в состоянии, скажем так, какой-то эйфории, вызванной алкоголем. Естественно, толпой, которая себя не контролирует, уже, скажем, подвержена эмоциональному воздействию, гораздо легче управлять.
Для нього зібрання за чаркою все одно, що компанія зі шприцами. На відвідувачів кафе Владислав дивиться, як на потенційних пацієнтів. В його відділенні героїнчики лежать поруч із алкоголіками.
Сам по себе алкоголь, как бы, это психоактивное вещество, которое меняет сознание точно так же, как и наркотик.
Нарколог Владислав запевняє, спирт взаємодіє в організмі людини із тими самими рецепторами, що і опій.
В 2008 году было проведено исследование независимое в разных странах, то есть в Японии, в Америке, во Франции. И все ученые, скажем, да, созвучно доказали то, что вред от употребления минимального количества, там, да, там 50 миллилитров спиртного напитка, приносит больше вреда для организма, чем пользы.
Цей лікар не вірить, що Україна прийде до сухого закону. По-перше, тут ціла армія залежних. По-друге, тверезі громадяни неохоче підкорюються.
Народ, да, раздавлен употреблением алкоголя в больших количествах, то, безусловно, это серая масса, которая ни на что не может повлиять, а значит, она безопасна.
Хто споює народ? Зазвичай на пляшках пишуть назву фірми. Віднедавна в Україні на горілці викарбовують тризуб. Державний герб і прапор закликають громадян прийняти горизонтальне положення. Цю оковиту виробляють на одному з державних підприємств Житомирщини. Ось він, державний прапор, тут таки і герб. Це нонсенс використовувати державну символіку для популяризації товарів та ще й таких забороняє закон про рекламу.
Дивіться далі, як українці напиваються до чортів. Шокуючі результати аналізів від Держстандарту, чого не можна пити.
Изготовлены из одного и того же типа спирта.
І як живеться продавцям зілля.
На самом деле этот бренд не производится уже 3 года.
Понеділок.
Давай уедем отсюда.
Я совсем забыл про эту чертову ведьму, свою жену.
Ты еще женат?
Сергій Маковецький у комедії «Новорічний детектив» у понеділок о 20:10 на 1+1.
Мамо, нарешті ви приїхали.
Ну, здоров будь, козаче.
Вітаю, тату.
Все, що ти любиш, доню.
Зараз подивимось, який у столиці апетит.
Васю, головне забули.
Ай, молодець!
Мезим – сучасний ферментний препарат з Німеччини.
Ми об'єднуємось, щоб підняти вас на новий рівень спілкування. Всього за 20 гривень на місяць. Вільно спілкуйтесь з абонентами Київстар та Білайн. Тариф 25 мільйонів. Усі дзвінки без плати за з'єднання. Київстар з думкою про вас.
Волосся таке сухе, що привертає небажану увагу. Спробуй Фруктіс живлення та відновлення. Зволожує та живить без обтяжування. Три олії – авокадо, оливи і каріте. Діють зсередини, перетворюють сухе волосся на сяюче, шовковисте, вражаюче. Доведено, волосся втричі сильніше, втричі здоровіше.
Доведено.
Діє з першого разу. Різниця у живленні. Фруктіс живлення та відновлення. Діє. Переконайся.
Подбай про себе.
Гарньє. Відкрий для себе.